Коротко новини за 24 липня. Вдень росіяни вдарили двома авіаційними бомбами по Харкову. Один удар біля житлового будинку, другий по цивільному підприємству. Внаслідок атаки 36 людей постраждали, з них четверо дітей. Надзвичайники ліквідовують наслідки обстрілу. Нагадаємо, вночі ворог атакував Одесу шахедами. Зруйнована житлова дев'ятиповерхівка. Без житла залишилися люди, що проживали у квартирах з 5 по 8 поверхи. Горіли оселі на 5 та 6 поверхах одного з під'їздів. Також внаслідок обстрілів зайнявся одеський ринок «Привоз». Росіяни своїм дроном випалили два торгових павільйони. Окрім того, внаслідок атаки постраждали Черкащина та Миколаївщина. Загалом окупанти випустили минулої ночі 103 дрони. Сили ППО збили 90 шахедів та одну крилату ракету «Іскандер-К». Вночі четверо підлітків кидали каміння в автомобілі біля ліцею в селі Пасічна Надвірнянського району. Правоохоронці розшукали порушників. Ними виявилися місцеві мешканці віком 13, 14 та 15 років. З неповнолітніми провели профілактичну роботу, а їх батьки мають заплатити штраф. Зеленський погодив текст законопроєкту щодо антикорупційних відомств. За його словами, сьогодні він мав бути внесений до Верховної Ради. Сталося це на тлі скандального законопроєкту, що обмежує незалежність Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури, за який нардепи проголосували 22 липня. В українських містах продовжують протестувати проти ліквідації незалежності НАБУ та САП. У п'ятницю, 25 липня, на Франківщині прогнозують мінливу хмарність. Вночі без опадів, вдень помірний короткочасний дощ, місцями грози. Температура повітря по області вночі 13-18, вдень до 30 градусів тепла. За попередніми даними, спека в Україні піде на спад не раніше 31 липня. Більше новин читайте у нас на сайті pik.net.ua.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.